Друзі, усім доброго придоброго ранку. Я на дворі управляюся. Коровку вже подоїла, принесла вже відро з гарячою водою, мить апарат. От. Так що працюємо. У нас дощ такий лив. Вчора ввечері ливень, ливень прямо лив. Да? Кекс, добрий ранок. <laughs> Хе-хе, прибіг. Сидів у буді, а це прибіг. Так, мені баночку принесли під молочко. Зараз налью молочка. От. Ну, по синоптику дивилася, що дощ буде йти цілий день. І після обіду він знову посилиться. От, ну а я зараз випущу курей, бо зараз горобці поналітають. Чоловік вчора насипав їм зерна, і там зараз їх буде тьма тьмуща. Не встигнуть мої кури поклювати. Воно, вже, дивіться, воно, вже полетіли купа їх. Кш, кш, воно, дивіться, що робиться, бачите? Кучі, кучі, тучі. От. Ось, ось і тут на дереві сидять. Страшне. Невозможно. В сараї як ти їм будеш давати її. Виходьте, йдіть. Ципа, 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 ципа. Виходьте. Ідіть, по- поїдять без вас. Виходьте, не хочуть виходити. А ці ж тут ну, кучами, тучами. Це треба по желізі палкою бити. А не хочеться ж, бо людей полі... полякаю. Діть, цип, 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 цип. Виходьте, не хочуть. Ось, перший пішов. Перший, перший. Іди, іди, не бійся, іди, я ухожу. Іди, бояться. Виходь. Ципа, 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 ципа. Бігуть, бігуть. Ідіть, клюйте. Бо чоловік понасипав тут, от лаю його все время, не там сипе, де треба. Ну да, починай, починай. Ця курочка така невеличка, сіренька, а вже гребінець такий, а не несуться, ні, ще немає. Не старі не несуться, не... Ось, о, друг уже на місці сидить, чекає, вже сто раз забігав у коридор за мною. Ну нічого, зараз всіх нагодую, всім дам раду. Пішла я мити апарат, буду далі поратися. Друзі, сьогодні я оце вже бігом попоралася та замісюю тісто, ну, на хліб. Значить, тут у мене дріжджі, пів літра сироватки, дві чайні ложечки сахару і чайна ложечка така з горкою невеликої солі. Зараз я розколотю, дріжджі мої розтануть, вже розтали. І буду місити тісто. Так, трошки в мене я ось сюди висиплю в пакеті, бо не влізла в коробочку мою. От. Зараз у нас вимкнуть світло.
Вже майже восьма годин ранку. От я поки все поробила, всіх покормила, подоїла, по- корову накормила, та й вже й. Зараз я не дуже рано дою корову, в сім годин, бо два рази її дою, то в сім вранці і в сім ввечері. Вчора знову <clears throat> ввечері щось спать лягла аж у пів першої ночі. Ну, не лягла, а лежала, не могла заснути. От тут тушонка варилася, тоді чоловік каже: "Я завів часи, так що спи. Бо це ж переживаю". Ну, все в порядку. Він вимкнув, бо він теж оце ж не спиться йому. Так, ну як завжди, я печу із житньої муки, і з білої. Наш хлібчик. Так що зараз насію муки і буду місити. Зразу місю ложечкою, а тоді руками. Це мука із пакетів, не з мішка, вона чиста, тут немає ніякого сміття. Але все одно я завжди провію, е, тому що мука набирається тоді киснем. Мука любить, щоб її віяли. Це ж так, вимкнуть зараз світло і будемо снідати по темному. Гидко, звісно, ця мікроволновка не робитиме. Уже зараз без п'яти, я все одно нічого не встигну нагріти. І аж до десятої години не буде світла. Друзі, там одна жіночка мені писала за мою столешницю, що вона вже витерлась. Так, уже цій кухні двадцять років, цим меблям. Ну, понятно, що вони поізносилися, але до війни я хотіла все поміняти. Кухню, все поміняти. Але як почалася війна, руки опустилися, нічого не хочу робити.
Сказала чоловікові, поки не закінчиться ця війна, хто знав, де ми можемо бути завтра. Чого я буду вкладати гроші? Заглядала вчора в інтернеті <laughs> купити столешницю. Ну, може, і куплю, а ні, то може клійоночку куплю, ту саму клейку. У мене зараз нема на карточці грошей. Я вчора останні гроші потратила на премікс для корови, для, на вітаміни. Залишилось у мене тридцять два гривня на карточці. Так що, друзі, тож я вам казала, що відправила на, на за комуналку дитині, ті, що поклала на карточку, і нема. А це ж аж у центр, не знаю, коли поїдемо. Ну, це должна посилка прийти. То поїдемо, може, по посилку, то й кину грошенят на карточку. Що не треба мені писати, я сама бачу, все знаю. Ні, ну, пишіть, це ваші права, я не, я не ображаюся. Я все приймаю, все розумію. І сама бачу кожен день, знаю. І мені хочеться новенького. Ну, не на все є можливості всегда, і не на все є, як кажуть, час. Буде свій час на все. Застеліть, вона там пише, застелити клейоночкою, ну але тут як же я застелю? Вона буде йорзати та клейонка, ні. Клейонка ні, це тільки або замінити столешницю, або поклеїть клейонку. Але знаю, що та клейонка, вона недовговічна, вона швидко потреться, то треба тільки робити нову столешницю. Так, ну ось я на хлібчик замісила тістечко, ставлю його тепер сходити це, зараз все поприбираю. Стоїть у мене автоклав, але він ще гарячий. Тому що ми вчора два рази варили тушонку, пізно сильно поставили, пол дев'ятого аж вечора вариться, то ще зарано його відкривати. Температура должна впасти мінімум до сорока градусів. Вибачай, сказала мінімум, максимум до сорока. Максимум до сорока градусів должна впасти температура. А зараз у мене тут, ну, доходить до сорока, але ще не сорок. І так щупаю, то ще автоклав гарячуватий. Хай собі охолоняє. Так, ну все, тістечко пішло моє на котел. Зараз рушничком накрию і хай воно всходить.
От, а я не знаю. Це ж зараз уже через дві хвилини вимкнуть світло. Піду, мабуть, відпочину, поки тісто взійде. Так, друзі, нам вімкнули світло і почалася робота. Вімкнула машинку, бо у бабусі забрала її одежу перестирати. Ось зараз хлібчик зроблю, вироблю та поставлю пектися. Перемию тарілки, посуду. І чоловік пішов по молочко до куми. Зараз там і своє ж назбирала, зараз буду варити сир. Буду робити заготовку на косічки і на рулети, на... Не знаю, чи буду робити моцареллу, сулугуні, не знаю, але косічки і рулети буду робити. На них у мене є спрос. Так що, друзі, і треба щось їсти варити. Сьогодні вдень ми тушонку не варимо, привезуть на вечір, а дві стоїть готових у калідорі, люди приїдуть забирати. Так що, друзі, працюємо далі. Сьогодні знову дзвонили до мене по поводу тушонки. Так що люди везуть, везуть і везуть. Слава Богу, є робота. Я дуже їм вдячна, що вони дають мені роботу і дають заробити. <laughs> Я казала тільки що вранці чоловікові, я благодарю Господа Бога, що в мене є робота і я потрібна людям. Так що, друзі, працюємо. Друзі, варю сир знову, роблю заготовку на косічки і на рулети. І поставила одварюватися печінку курячу, ту, що я показувала вам, купила. І тоді перепущу її на м'ясорубку і зроблю засмажку з цибулі і з моркви. Посолю, додам перчику, майонезику додам, додам, щоб воно таке було мастке. І в мене залишилися блини, як я пекла налисники. Ну, налисники, бо це ж, друзі, ви мені вже вибачайте за мій суржик. Е, налисники, значить, і я їх положила у морозилку. А зараз достала і хочу начинити оце ж налисники е, оце такою сумішю. Печінка і засмажка. В общем, добру зроблю з печінкою. І зроблю такі блинчики, закручу. І хочу зварити сьогодні борщ, бо сьогодні ось тільки що знову привезли мені тушонку, але будемо на вечір її ставити на вечір, бо я не встигаю ні їсти зварити, нічого. З цими тушонками, ну нічого, вчора прожили. Зараз оце ж е, сюди в сир внесу, сир внесу е, фермент і залишу на деякий час, бо на цю, ну, в цьому сирі згусток стає дуже швидко, за двадцять десь хвилин, тому що ми ж кислотність повисили в молоці, і воно швидко-швидко стає згусток. От, а в мене тісто стоїть воно на теплому. Те, що я замісювала на хліб, оце досі воно в мене стоїть. Зараз е, З- Зроблю молоко і тоді бігом вироблю, я зроблю ото такий лаваш, як я вам показувала, печу у духовці, такий товстенький. Ну, в общем, такий хліб подобається і моєму чоловікові. Йому іменно хлібом, як я роблю в формах, чи ото такі батони, йому не подобається. Йому подобаються оті рогалики, що я робила, або це такий хлібчик, як лаваш такий товстий. От. В общем, примудряюсь, як можу. І заразом стирається машинка. В общем, працюю. Працюю, а чоловік пішов, повів корову туди, в сторону, де бабуся живе. Там поряд заброшена хата, і там город ми займаємо, там телятка наші паслися, як були телятка в нас. А як нема телят, то ми коровки там пасем, буває. Ще зранку навесні, або це ж пізно восени. Зараз хоч і зима, але на дворі в нас сьогодні е, тепла погода. Хоч і хмарна, але вітру нема. Головне, що нема вітру і плюсова температура. І він її повів погуляти. А от. І пішов сам там буде дерть молоть у бабусі, бо в нас е- крупорушка чи млин, як його ви називаєте, стоїть у бабусі. Там є її місце, і там він одвіз туди зерно, те, що ми набирали в неділю, і там він її і меле. Тоді на тачки привозить додому той мішок. В общем, якось так оце, друзі. Так, печіночка вже закипіла. Зараз туди кину лаврушечку. Зараз е, сольки трошки кину. І х- перчику чорного, і хай вона вариться. Так що такі, друзі, справи. Вже набігалася зранку. <laughs> Я це ж, друзі, роблю все на кухні, перемиваю то з сиром і дивлюся цей же ж серіал «Лікарка за покликанням». Дуже, ну як сказати, ні, ну про наше він життя. Я не скажу, що він такий цікавий. Ну, да, дивитися його. Він, звісно, переживальческий, хто це пережив. Оце все, то йому ще больніше дивитися. Я ж кажу, я такого горя не переживала, і то мені больно це все дивитися. Так що, друзі, хто хоче, дивіться. От, я вам сказала те, що я дивлюся, а ваше право дивитися чи ні. Я розумію, що не кожен може. Там є коментарі під фільмом. Люди пишуть, що сразу, як почала дивитися, вимкнула і перестала дивитися, бо пережили таке саме. Але, каже, тоді нам пишуть люди, що треба таке дивитися, щоб знати усе, щоб не бути невідінні, що робилося і що робиться. Ну, в общем, якось так, друзі. Ну, добре. Працюю далі. Так, нам недавно ввімкнули світло. Машинка почала далі працювати, моя стиральна. А ми з чоловіком тільки що пообідали. Я сьогодні зварила борщ дуже смачний.
І одварила печінку, я вам казала, і зробила пережарку з цибулькою і з морквою. І ось я перемолола на м'ясорубці. От, і зараз я буду начиняти блинчики. Так, я покуштувала, треба додати трошки солі, перчику. Так, чорний перчик у мене. Так, небагато, щоб дух не захватував. І додам майонезу, щоб воно було масткіше. Так. Ну, така суміш добренька. Так, зараз попробую крутити, бо вони були заморожені. Це половинка, а ще стоять, ще воно половинка розмерзаються. Якщо будуть вони крутитися. Так. Так. І так само обсмажу на сковородочки. Щось вони якісь товстуваті, не наче мені. Чи що в морозилці були, та якісь зробилися незграбні. Чи вони ще не розмерзлися. Що вони ламаються, друзі. Ламаються. Представляєте? Не знаю, чи підождать, чи хай розтануть. Наверно, підожду. Друзі, ось таких красунь, тільки що з розсолу достала, солила косички. І от такі рулетики, чотири штуки, косичок п'ять я сьогодні зробила. Так що, як дочка моя каже: "А, мама, ти сьогодні балдела?" Кажу: "Да, <laughs> я сьогодні балдела." Бо це як варю сир, це для мене вище всього. Я дуже цим люблю займатися, друзі. Така краса.
І дуже смачно. Так, друзі, доброго вечора. Як завжди, в нас рубрика «Вечірнє спілкування» з вами. Ось, дуже дякую вам за ваші коментарі, що ви написали мені за стрім, що вам підходить такий час в двадцять нуль нуль у неділю. О, дочка мені каже: мама, може ти будеш і серед тижня робити стрім? Кажу, ну, нема мені дуже й часу, звісно, його робити, але не знаю, я ще подумаю. Це зараз, що зима, та трошки є рано темніє на дворі, та вроді в хаті, але і в хаті роботи куча. Зараз ось, допустимо, у нас вариться тушонка знову, кожен день ми варимо, а то і по два рази у сутки варимо. Бо це ж саме, саме такий, ну, як сказати, пік роботи перед Новим роком. Усі вирізають птицю, я ж вам уже казала. Хто свині ріже, рибу зараз купують. От. Багато варю дуже риби. Ось я вчора зварила людям рибу, так хорошо захолонула, прямо як холодець, таке красиве. Ну і надіюся, що буде смачне. Якщо воно вже приготовлено, то воно вже стоїть, ото кажуть, як запас. Це дуже, дуже хорошо. Дуже гарно, як є запас. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні роботи в мене було, звісно, оце ж у мене вівторок, я варю сир завжди або твердий, або е, витяжний. Сьогодні я робила витяжний. Я вам в кон-, ну, в кінці, ви потім, от бачите, я от балакаю вам зараз, а ви вже подивитесь те відео, що я зняла. Так що п'ять косічок я сьогодні наплела, <laughs> заплела і чотири рулети зробила, бо в мене цю неділю побрали. Ну, думаю, буду заготовляти трошки ближче до свята, може люди будуть брати на стіл або на салати е, настоящий домашній сир. Або і так поїсти до чаю, до кофе, дуже добре. От. На дворі сьогодні у нас лє дощ. Вдень не було дощу, але було мокро, бо вчора в нас такий ливень був вночі. І цей. І зараз ввечері опять іде дощ. Я доїла корову, то то пускався, то переставав. А ось ось з четверга вже в нас будуть морози, друзі. От. Так що не знаю, як воно буде. Сьогодні чоловік знову ходив із коровкою гуляти, бо було ввечері на градуснику, я дивилася, було плюс сім.
От. І на завтра ще не дивилась погоду. Не було мені коли. От сьогодні то їсти варила, то прибирала, то бабусі перестірувала одежу. Ще на завтра раз буде стірка у мене. Сушу ось в хаті. О, тут у мене, я ж вам розповідала, що в мене під вікном зроблена сушилка. Е, Зробив чоловік мені. Бо так, щоб не займати місто в хаті, і воно там нікому не мішає, і м, удобно. Так що такі, друзі, справи. А зараз піду вже покупаюся, бо чоловік казав, буде він за тушонкою слід- слідить. Бо він оце ж е, він управляється, оце вдень чисте там у корови все, дерті намелює. Ну, в общем, всю таку роботу важку робить він. Води наносює. А управляюся, дою утром ра- вранці я корову і даю їй пі, ну, дерть даю із кабаком, і сіна їй положу. Якщо хоче пити, то він мені прям заносить там воду. Вода в нас стоїть, каструля велика накрита, і в відрах стоїть вода. То я їй дам водички утром. Там воно, ну, метр буквально однеї пронести. Ось. І якщо вона хоче, я її годую, подоїла і все. І стоїть далі до обіду. От, і виходжу тоді курей кормлю, собаку, рижика. Щось рижика сьогодні не було ввечері, не знаю, щось він не прийшов, щось розсердився на мене, бо не, вранці м'яса йому не попало, <laughs> не дала. От, то такі ще молока налила, бо насипала йому супу, він не схотів їсти. Ввечері вчора вилизав миску з супом, сьогодні не схотів. Дала йому, налила йому парного молочка. Думаю, ну, висипала кекс у той суп, а йому налила молочка. То молочко він похліптав. І все. І десь його не стало, і ввечері він не прийшов. Я йому там е, оставила. Я тож почала крутити блини там вам. Там відео, ж, по- ну, що ви дивилися. Але вони, оце ж е, тепер я не знала раніше, друзі, що блини не можна заморожувати. А я взяла, для чого я їх положила в морозилку, не сама не знаю. Треба було просто положити у холодильник. Положила, взяла в морозилку і стала крутити з цим, з печінкою блини, а вони ламаються. І розморозилися, розморозилися, вже все, були м'якенькі. А як завертать, вони геть лопаються. Ну, все, кажу чоловікові. Завтра, значить, будуть вареники в нас з картошкою і з печінкою. Ну, він не проти, йому навіть це він е, ці налисники не дуже і любить. З творогом то, звісно, добренький, з м'ясом. От, поїсть, але такого наслаждення він не получає. А от вареники або пиріжки він дуже любить. Так що завтра, мабуть, будуть у нас вареники. <laughs> Я сама давно вже хочу вареників, чесно вам скажу. Все мені нема коли. А завтра буде такий день, що зможу зварити вареники, так що будемо робити вареники.
Ага, положила одну рибину, тож я вам показувала, що купила хеку, та положила одну рибинку, ро- я завжди оце з морозилки з вечора ложу просто в холодильник, і вона не геть розмерзається тоді, не робиться ото така каша. От, і тоді завтра вранці я підсмажу хеку і, мабуть, зварю пюрешечку. І буде нам по тарілочці пюрешечки, а то буде на вареники до печінки. Так що такий завтра в мене план. <laughs> Друзі. От. Сьогодні так ударилася рукою, ось, ну синяка не бачу, не знаю. Думала, буде синяцюра. Так увірвалася. Другий раз так, от, особливо влітку. Зараз зимою якось то одітий ходиш, а літом же ж тоненьке. І оце піду в душ купатися, то там синяк, то там синяк, де вони беруться, десь від ото стукнуся. А це сьогодні прям так аж больно ударилася рукою об одвірок. Не вписалася. <laughs> Летіла. Оце ж дочка мені каже: "Мама, чого ти все время лютраєш, тихіше ходи". А я оце ж привикла, друзі, з молоду ще. Робила, як я на почті, і я так привикла швидко ходити. І дома тоді оце бігом все, бігом, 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 бігом. Ой, а зараз і хочеться бігом, а вже то в ту сторону занесе, то в ту сторону занесе. <laughs> Ой, господі, не віриться, не віриться, що вже молодость пройшла. <laughs> Ой, душа завжди молода. Ну ладно, друзі, буду я закон... заканчувати своє відео сьогоднішнє. Набалакала вам, натрендікала. Пора вже митися та лягати спати, бо вчора я лягла спати аж у пів, пе- пів першого. Телефон не давав мені спати. Як залізла в дебрі, то те подивлюсь, то те подивлюсь, то те подивлюсь. Тоді вже дивлюся, господі, та мені ж рано вставати, що ж я оце творю? Тоді буду ходити, шататися. <laughs> Треба лягати. Вообще, вообще людині треба лягати в десять годин вечора, щоб висипатися. А в мене так не виходить. Ляжу ж, поки загружу відео, поки хочеться щось подивитися, то там дивлюся стрім одного з Америки, <laughs> живе в Америці, мені подобається. Ну, в общем, в общем, якось так, друзі. Добре, всім на добраніч, всього вам хорошого, е, солодких снів, наскільки це можливо. Я бажаю вам тихої ночі, щоб все було добре. Здоров'я саме головне вам бажаю, друзі. В нашому віці зараз потрібно здоров'я, щоб ще треба ж працювати. Ну, все. А вам бажаю всього самого-самого найлучшого. До побачення, до завтра. Пока-пока.